Може бути у людини декілька провідників, скажіть, будь ласка. Може і не може. Тобто провідників до чого? Якщо це шлях якийсь там прям самий високий, ну, для пробудження, просвітлення, то не може. Тому що людина тоді буде і там брати, і там брати, і там брати, вона не пройде весь шлях з провідником. Вона тоді не повністю його приймає, його шлях, і вона ніде не візьме, насправді. Тобто це все одно, що я так само своїм учням розказувала, от уявіть собі, що ви відправляєтесь в подорож і взяли, скажімо так, путівки в трьох турагентів. Скажіть, будь ласка, куди ви поїдете? Куди ви доїдете? Вам прийдеться або одного вибрати, щоб доїхати кудись, або взагалі ні з ким не поїдете. Все дуже просто. Якщо говорити, звичайно, там не про провідників, а про якісь інші заняття, там, я не знаю, там, наприклад, і, і навчитись в'язати, і там співати, то, звичайно, що це багатомірно можна все робити. А про провідників саме так.